Что происходит? Я сейчас ничего не понимаю.
Эта ночь очень непростая.
Что же это за кошмар происходит?
Наши силы П В О сбили порядка трёхсот вражеских дронов.
Батя вовремя.
Ну, якщо вже молодь просить, то хто ми з вами такі, щоб не пояснити, що ж такое происходит? Отже, у підмосковній Дубні так класно відпрацювала російське П П О, що безпілотники попали у завод імені Фьодорова, який входить до концерну «КРОНШТАДТ». Там виробляють бойові Б П Л А. Наприклад, безпілотники «Оріон», які росіяни називають аналогом Байрактару. Крім того, звісно, удари пройшлися і по підмосковному технопарку «ЕЛМА». До речі, це за п'ятдесят кілометрів від російської столиці. На цьому вже побитому підприємстві виготовляють чи виготовляли мікрочіпи і елементи для систем наведення і блоки управління дронами. Оця «ЕЛМА» – це такий один із масштабних центрів, де відбувається імпортозаміщення руське оцих критичних компонентів, які раніше завозили з Заходу, а зараз Росія під санкціями, тож ці елементи не отримує, виробляє сама. Я переконана, наприклад, що ці прильоти не останні. Коротше, щоб ви розуміли, Росія на грані колапса, як каже соловйовський прихвостень Гаспарян, він прям возмущен.
В Кремле готовятся к побегу. Россия на грани коллапса и так далее. Сегодняшний налет беспилотников. семнадцать видео показано. Это я только три телеканала украинских посмотрел. Только три. семнадцать видео. А, у меня вопрос. А вот вы зачем это делаете?
Ні, ну а що за вопроси такі? Слухайте, звучить так, наче Гаспаряну от прям обідно через те, що він бачить стільки відео, де луплять по російських, наприклад, заводах. Але, я так розумію, у нас сьогодні випуск пояснювалка, тому будемо е, роз'ясняти цю ситуацію, розкладати на пальцях. Ну, по-перше, якщо думки матеріальні, то ми хочемо, щоб наші слова стали дійсністю. І постійно повторюємо, що Росії гайки, Путін не збіжав і так далі, і тому подібне. Ну, а по-друге, Кажуть, от що, наприклад, можна дивитися вічно на те, як горить вогонь. І я гадаю, що в Україні ми просто це переосмислили і кажемо, що можна дивитися вічно на те, як горять заводи і військові об'єкти на болотах. Ну і в принципі, а чого б не позловтішатись от заради задоволення? Точніше, якщо чесно, це, мені здається, важко просто назвати зловтішаннями, тому що ми просто щодня з вами дивимося на те, як неймовірно круто і професійно працюють наші сили безпілотних систем і не тільки. Шановне споглядацтво, як каже мій колега Слава Варда, якщо вам подобається і ви задоволені, і все вийшло саме так, як ви хотіли, то натисніть уже лайків під цим відео, а ті, хто на райт нау вперше, обов'язково підпишіться на канал, а хто досі, наприклад, не отримав сатисфакції, тому не натиснув на лайк, у мене для вас є підбірка.
О, Санёк, слушай, как шахед летит. Ебать мутик.
Судячи з останнього відео, можна зробити висновок, що якийсь Саня чисто по приколу закрив свого друга на балконі у той момент, коли місто атакують дрони. Кайф, товариші, нічого тут не скажеш. Ну і останнє, насправді, що хочеться відповісти Гаспаряну на оцей його крик про «зачем ви це делаете?». Ну, ми любимо, ми любимо, як ви, росіяни, верещите від прильотів. І я вам більше скажу, ми настільки це любимо, що в Україні навіть міксують треки під ваші крики.
Саня! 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 Там стреляют, бля, ну попади, ёбаный ты в рот. Саня! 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 Открой дверь, открой дверь, Саня! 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 Саня, открой дверь, он рядом! Бля!
Друзі, ну ви ж не думали, що я вас тут залишу без нового трека аудіохулігана Джельсаміна? М? Ну, ви знаєте, посміялись і годі, тому що тепер у мене до вас є серйозна справа. Я нагадую, що у нас на райт нау тут відкрита баночка збір на потреби аж цілих двох підрозділів. Два збори об'єднали в один, бо, як ви розумієте, все військовим завжди треба на вчора. Тож прошу вас відсканувати ку ар-код, який ви бачите на екрані, або тицнути у лінк під цим відео і закинути хлопцям копієчку, а краще гривень п'ятдесят, сто, двісті, та хто скільки може. Можете тисячу, до речі, такі донати сьогодні були, то закидайте, я переконана, що хлопці будуть вам дуже вдячні. Ну і ви ж знаєте, що завжди військові тішать вас за ваші донати якимось, наприклад, відео своєї роботи. Тож ви точно не пошкодуєте. А тепер саме час продовжити тему Таурусів. Публічно поки що Німеччина не заявляє про те, що Україна їх отримає. Проти публічних обговорень виступає сам канцлер Німеччини Мерц, але все ж таки уряд Німеччини поставок Таурусів в Україну не відкидає, просто не хоче про це говорити, бо ну, на те мають якісь вони свої причини. Але що смішно, Соловйов, наприклад, вчора вже відспівував Кримський міст, бо був переконаний, що Тауруси в Україні. Сьогодні все змінилося, але давайте послухаємо вчорашню версію і порівняємо.
Уверен, уже находятся на территории Украины. Теперь давайте смотреть, когда и по какому объекту они могут быть применены. Очевидно, для того, чтобы угодить своим э, западным хозяевам, Зеленский проведет э, массовый залп таурусами э, по Крымскому мосту. То есть это главная цель, о которой многократно и требовали именно удара по Крымскому мосту и немцы. И мы помним, как была слита информация о телефонном разговоре, в котором принимали участие <coughs> высокопоставленные немецкие военнослужащие, как раз разрабатывалась операция удара по Крымскому мосту. И это то, чего давно хотят британцы. Военно-политическое значение не надо недооценивать. Военное небольшое, политическое большое.
Ще вчора він був переконаний, що Тауруси, які в Україні уже тут і зараз, полетять у Кримський міст, а сьогодні схаменувся і згадав, що треба не сокрушатися, а Запад испепелять. Це ефективніше.
Если мы хотим сейчас добиться успеха, а у нас другого варианта нет, война для нас носит характер экзистенциальный. Мы не красные линии должны рисовать, а мы должны наносить разящие удары. Если центр принятия решений на территории Германии, по Германии. В Польше – Польша. Если мы видим, что там складируется техника, предназначенная для отправки на территорию России, уничтожать это там. Если мы пока стесняемся в выборе чем, то есть имеется в виду использовать конвенциальное или неконвенциальное оружие, то не надо стесняться. Надо исходить исключительно из военных соображений.
Ну, ви зрозуміли, як тільки все не дуже, Соловйов одразу б'є ядеркою по центрам прийняття рішень, цього разу по містам, по столицях, які відправляють зброю. Тільки що він сказав в Росію, а не в Україну, я не зрозуміла, але щось він таки, певно, знає. Водночас, водночас, поки Соловйов стверджує, що Тауруси вже тут в Україні, у студії Скабєєвої навпаки тішиться, тому що Таурусів в Україні не буде.
Но Берлин, который публично объявил об эскалации, пока все же не собирается передавать Украине крылатые ракеты «Таурус», сообщает об этом издание «Бильд».
Несмотря на агрессивную риторику канцлера Мерца о снятии всех ограничений на дальность ударов, правительство Германии подобных решений не принимало. В Кремле уже заявили, что, пытаясь создать неопределенность для России, европейцы создают ее для себя.
Але, по суті, неопределенність тільки у студіях російських пропагандистів, тому що одні кажуть, що ракети вже тут, інші кажуть, що їх немає і навіть не буде. Але всі вони мовчать про те, що Фрідріх Мерц заявив: Німеччина продовжить і розширить допомогу Україні і навіть має наміри придбати українську далекобійну зброю. Більше подробиць Мерц поки що не захотів повідомляти. Він сказав, що взагалі обговорювати всі ці речі з воєнною допомогою, ну, на паблік якось не годиться, тому що це такі дуже е, тендітні справи, такі дуже вони крихкі, і треба дуже обережно до цього ставитися. Але той самий Більд, який заявляв про те, що Таурусів в Україні не буде, який цитувала Оля Скабеева, написав, що Німеччина планує виділити мільйони на самостійну розробку і серійне виробництво крилатих ракет із дальністю польоту до двох з половиною тисяч кілометрів. І це взагалі ідеальний варіант для всіх, окрім Росії, звісно ж. Єдине, що от про це, звісно, не скажуть в студії шістдесят минут, але знаєте, про що там говорять? Дуже цікава історія про те, що, наприклад, Трамп – новий старий маразматик у Сполучених Штатах. Вам нічого не нагадує, це старий дурацький президент. Ну, слухайте.
Демократы открыто ставят под сомнение его адекватность. Конгрессвумен Жасмин Крокет публично потребовала проверки дееспособности президента. Дональд выглядит как пациент психбольницы. Его речи бессвязны, считает Крокет. Вот конкретные примеры. Трамп неоднократно, оказывается, путал имена политиков. Называл Ники Хейли Нэнси Пелоси, своего бывшего врача Ронни Джексона Роном Джонсоном. Группа из двадцати семи психиатров в книге «Опасный случай Дональда Трампа».
Ми на цій книжці ще зупинимося, але оце головне в кінці цього відео. Слухайте.
Оказывается, есть такая книжка в Америке. Указывает на тревожные симптомы. Параноидальные идеи, отсутствие эмпатии, импульсивность и склонность к насилию.
Параноїдальність, відсутність емпатії, я не знаю, наскільки імпульсивність, але схильність до насилля, мені здається, що це не так про Трампа, хоча і про нього, напевно, також, але взагалі це дуже-дуже схоже на Путіна. Таке враження, що в цій книжці не Трампа описували, а реально президента Росії. Блін, Росіяни, вони такі в цьому плані примітивні, ще недавно, рівно те саме, вони, правда, посилались на якісь інші джерела, але те саме вони говорили про Джозефа Байдена, а тепер він уже не президент і, знову ж таки, скоріше буде брати паузу у політиці через лікування, та й жартувати над ним уже якось не дуже, тому що у чоловіка рак простати, і це, по-моєму, взагалі не смішно, хоча деменція їм здається дуже, дуже цікавою історією. Так от, вони просто беруть і міняють імена, а опис американського президента залишається той самий. І переходимо до цієї книжки, про яку розказує Ольга Скабеева, де двадцять сім психіатрів сіли і описали портрет Трампа. Я взагалі звикла до того, що вони вигадують якісь книжки, якісь статті, вигадують якихось журналістів або знімають якісь фейкові відео, платять блогерам, щоб ті розганяли якусь фігню, на яку вони потім посилаються у своїй пропаганді. Я думала, що цієї книжки не існує. Я загуглила, таки вона є. Щоправда, написана вона була ще у дві тисячі сімнадцятому році. І щось мені підказує, що це була частина передвиборчої гонки, коли ще Байден став президентом. Але чомусь, звісно, згадали про це сьогодні у студії Олі Скабєєвої. Дуже-дуже вчасно вони накопали цю книжку. Але і це ще не все. Тому що не Трампом єдиним, треба ж сказати, що Запад гнилой, весь Запад. І почали, звісно ж, із Макрона. Бо, ви пам'ятаєте, Мерц агресивний, а Макрон слабкодухий.
Ну и во Франции не затихает скандал с оплеухой, которую президент Макрон выхватил от первой леди Бриджит. Абсолютно жалкие попытки Эммануэля убедить людей в том, что они с женой просто дурачились, сгладить ситуацию ожидаемо не смогли. Лидер партии «Патриоты» Флориан Филиппо считает, что оправдание Макрона вранье, и раз он соврал здесь, то наверняка врет французам везде.
Ну так, стався у Макрона із його дружиною конфуз, тому що те, що попало на камери, ймовірно, не мало бути зафіксоване. Але, ну що робити, це особисті стосунки у парі, ми знаємо, що це таке, буває по-всякому. Ну, видно, от, от такі у них взаємини, але мені, якщо чесно, до цього абсолютно байдуже, абсолютно байдуже до особистого життя Макрона чи взагалі будь-кого. Але звучить це так красиво в російській пропаганді. Вони прям це смакують. Макрона отхлестала по морді, його дружина, да ще й на камеру, ай-яй-яй, він виправдовується. Який слабак, почти ничтожество. Ви розумієте, до чого цей посил? Якщо ні, дивіться далі.
Потому что <laughs> эти люди нам делают ультиматум. Ультиматум России. Вот ты жене своей ультиматум сделай хотя бы, чтобы она тебя прилюдно там не порола. А тут, понимаете, ультиматум самой России. Это серьезная вещь.
Как бы тут к этому не относиться.
І виходить як? Та хто такий Макрон, щоб ставити Росії ультиматум і взагалі про щось заявляти, якщо він не може заспокоїти власну дружину? Знаєте, це такий чистий російський вайб. Не дружина тебе має тримати за обличчя, а ти дружина, щоб показати всім, який ти сильний. І це все робиться на фоні чого? На фоні консолідації Заходу, на фоні того, що Європа об'єднується і готується до можливого нападу Росії, до можливої агресії, на фоні того, що Росія десь втрачає свої позиції. А якщо Росія слабка, то це не Росія в першу чергу, а Путін слабкий. І щоб люди не втратили віру у лисого, пропаганда звідусіль ллє лайно на західних лідерів, типа он там в США старі маразматики, Мерц якийсь непонятний агресор, значить він нацист, значить у Франції слабкодуха размазня, то-то дело у нас Путін сильний і молодой, тільки от є нюанс, в нього трохи руки трусяться, трохи вени поколоті, трошки він кашляє і кхекхекає. Ну, подумаєш. Щоб ви знали, не так-то і багато було раніше кадрів кашляючого Путіна. Це ми от зафорсили в інтернеті з останніх його, там, наприклад, якихось прямих ліній і так далі. А раніше в Росії, щоб ви розуміли, на федеральних каналах була рознарядка для режисерів монтажу вирізати усі кашлі і кхекхека Путіна із ефірів, щоби народ, ну, не думав, що Путін якийсь там хворобливий і розмазня. Це я, якщо що, не вигадую, от вам історія з перших вуст. Я сама це сьогодні вперше побачила, блін.
Я ушла с телевидения в семнадцатом году, когда началась предвыборная президентская кампания к восемнадцатому году, и началась прям шиза. Мне главный редактор говорил вырезать любой кашель Путина, а Путин очень много кашляет. И поэтому это было очень сложно смонтировать. Мне нельзя было показывать его с определенных ракурсов, а подставить смех. Это, <laughs> конечно, было, э, да, наверное, последней каплей.
Ось так от і створюється картинка сильного Путіна. Але я це все до чого? Росія намагається тримати міну в тих обставинах, які є. Правду кажучи, ці обставини не найгірші для боліт, але все ж таки на поступки їм доведеться йти, тому що так чи інакше ми всі заходимо у якісь мирні перемовини, коротше, йдемо ми до якогось мирного процесу. І все ж таки доведеться щось робити Росії. Тому поки люди не засумнівалися у силі Путіна, вони вже наперед гасять лідерів західних країн, щоб у небі перемовин світила тільки одна ясна зірочка. І в це вірять на федеральних каналах. А от, наприклад, у центрі боліт, у Москві, я маю на увазі, люди починають задумуватись про те, що не все так класно в Росії.
Вам не кажется?
Пизда, вам не кажется, что мы превращаемся, блядь, в Донбасс, нахуй?
За це юна пані має подякувати лідеру Владімиру Владімирчу Путіну. Але, знову ж таки, гадаю, що зовсім скоро ми побачимо відео із її вибаченнями. А вам я дякую за те, що ви додивилися відео до кінця, лайкнули його, підписались на канал, якщо вперше. І чекатиму вас, звісно, тут на райт нау вже завтра, тому що пропаганда ллється і ллється.